Добрий день, діти! Ану відгадайте, про що ця загадка? У неї гарні пишні віти і колючок не злічити. Так, це ялинка. Щоб виростити таку красуню, потрібно багато праці, багато років, щоб з маленького деревця виросла справжня лісова красуня. Кожному хочеться мати прикрашену ялинку до свята, але не хочеться нищити таку красу в природі. Люди подумали і придумали штучні ялинки. Вони дуже схожі на справжні. Ось ця навіть притрушена сніжком. А ще можна зробити самостійно власноруч ялинки з конусів, прикрасити їх, наприклад, гудзиками. Можна зробити ялинку навіть із книжок, скласти їх і прикрасити. Можна зробити ялинку з паперу. Ось ця ялинка зроблена з складеного паперу. Можна зробити навіть ялинку із драбини. А ще із подушок, їх теж складають і прикрашають. А ми сьогодні з вами зробимо теж незвичайну ялинку із шишки. Прикрасимо шишку пластилиновими кульками різного кольору. Зробимо сніжок з ватних дисків, і таку прикрасу можна поставити на святковий стіл. Тож сьогодні, діти, замість ялинки у нас буде шишка. Вона дійсно схожа формою на ялинку, має ось такі пелюсточки, які нагадують нам гілочки ялинки. І ще нам буде потрібні різнокольорові кульки, якими ми будемо прикрашати нашу ялинку. Я зробила кульки з різнокольорового пластиліну заздалегідь і нагадую вам, як зробити кульки. Треба взяти невеличкий шматочок пластиліну, розкачати його або ось так між пальчиками, або між долоньками. Або, якщо вам складно, то можна розкачати коловими рухами на дошці, як кому зручно. І починаємо прикрашати ялинку. На пелюсточки треба одягнути наші кульки, тобто покласти і притиснути, щоб вони гарно трималися.
Прикрашати можна будь-як. Головне, щоб було яскраво. Ось так. Кожну кульку притискаємо до пелюсточки гілочки. Я взяла ще білі кульки, наче сніг лежить на наших гілочках. І ось у нас вийшла ялинка. А тепер, діти, я пропоную зробити святкову композицію. Взяти будь-яку кришечку, коричневий або чорний пластилін, його теж треба трошечки розім'яти. І висадити нашу ялинку, виставити її на кришечку, закріпити пластиліном. Ось так. Ось наша ялинка вже стоїть. Тепер я взяла ватяні диски, порізала їх навпіл і замість снігу покладу під ялинку. Подивіться, як гарно вийшло. Ялинка стоїть собі в сніжку. Ось так. Ще можна взяти намистинки, гудзики або, ось як я, камінці. Вони схожі на шматочки льоду. І ось у нас, подивіться, яка гарна композиція вийшла, святкова. А під ялинку можна ще й покласти ось такий невеличкий подаруночок. Можете зробити таку композицію і поставити на святковий стіл. Це буде дуже красиво, діти.